Доброго вечора, шановні вболівальники. Вітаємо вас у Палаці спорту Галичина. Сільвер Ліга 2022-2023 років. У нас сьогодні з вами Ruh Family проти команди Скала Вільховець. І зараз момент, і мало не відкриває рахунок Скала сьогодні. Але бачимо, зараз Скала Вільховець відкриває рахунок. Ось так у нас відбувається. Команда, яка, здавалось би, мала бути не фаворитом, скажімо, цього поєдинку, але робить все для того, щоб доводити не на словах, а на ділі, що все можливо, і відкриває рахунок. То тут ми вже з вами говорили зараз момент у руху. Гравець команди є, у нас немає головного, немає завершального удару. Зараз нагода у Руху Family. Турнірній таблиці. Момент, який, як же ж красиво зараз грає. 19-й номер Артем Шумин. Там дограв цей епізод до кінця. Гравець Скали, тут вихід 1 на 1, потрібно забивати, але грає надійно воротар. І все-таки гол влітає у ворота. Ruh Family зрівнює рахунок. У нас відзначається 23-й номер. Це Василь Кост. Отже, 1-1, рух, все-таки рух ним заволодів, удар по воротах, поперечкою. Що там? Кутовий таки, так? Є в нас кутовий для руху, швидко розіграли, є удар, і м'яч залітає у ворота. М'яч залітає, 10-й номер Юрій Кудінов. Ще один удар, який непоганий, м'яч влучив закидання вперед від руху. Непогано, вихід фактично сам на сам рятує свою команду голкіпер. Сергій Дзюбас, передача непогано, але не вдається там переправити м'яч у ворота. Одразу ж від точною. Непогано, вихід фактично сам на сам у Сергія Дзюбаса. Передача наразі немає удару. Тут ще одне порушення правил. Гравця Ruh Family.
Є удар. Пробив нас Роман Олійник. І трішки перепочинемо разом з командами. Отже, друзі, повертаємось до Палацу спорту «Галичина». Зараз момент у Руху. Непоганий удар. Також момент зараз біля воріт Руху в другому таймі, аби збільшити свою перевагу. А тут відповідь від Скали. Юрія Хотіна на протилежний фланг. Тут можливість забивати, але виручає свою команду голкіпер Скали Євген Жукуляк. Нагод. Чергова атака Ruh Family. М'яч таки залітає у ворота. Там після серії рикошетів. Рахунок у нас стає 3-1 на користь Руху Family. Непогана передача вперед. Є удар. М'яч біля стійки там. Непогана атака. Ще одна від... Що там? Все-таки Рух продовжує атаку. Вихід сам на сам і можна забивати. Так. І Євген Городнюк збільшує перевагу своєї команди. 4-1. Отже, відновлюється у нас гра. Коли він одразу ж, не чекаючи нічого, розпочинає атаку команди. Непогане закидання. Передача, потрібно забивати. Так, відзначається у нас Артем Шуман. Контратаку, можливо, зараз. А тут втрата м'яча, помилка, і м'яч літає у ворота. Отже, 22-й номер. У нас Олег Шпур відзначається. Зараз у нас знову 5-2, три м'ячі переваги Руху, але Скала зараз в атаці. Простріл, момент і ще один гол. Оце так нам свято сьогодні дарують футзальні команди.
Артем Шуман знову там був в центрі уваги. Рахунок 5-3. Хороша атака у руху зараз у нас відбувається. Є удар по воротах. Там розвернувся 23-й номер у нас. Але одразу ж вибігли в контратаку. Непогана стіночка і м'яч мало не влітає у ворота. Непогано зараз розігрує Рух. Рух грає красиво і зберігається у нас інтрига. Момент. На місці голкіпер Рух Скали. Відразу Скала в контратаку вибігає. Непогана передача. Потрібно пробивати. Є удар. Багато. І це ще не завершення. Чи буде ще один гол? Момент. Все, лунає сирена. Дякуємо двом командам.